Доброго дня. Огляд одним дублем. Є така миєчка HC17-090. Ну, машину, звісно, що вона миє нормально. Подивимось зараз, як вона із застарілими цими. Тут краска така, фарба застаріла. Подивимось, що він там з нею зробить чи не зробить. Це сама бюджетна лінійка. Сама бюджетна моєчка із тих, що вмикається в 220. Був я брав ще акумуляторну, але, ну, чесно кажучи, вона мені не сподобалася. Вона така маломощненька, не то іграшка. А це більш-менш, здається, працює нормально. Як бачите, краску змиває на дереві. Можна висохне та й красити. Ну, можна тернутися чимось. А на цьому то застарілу краску. Застаріла краска відлітає. Ну, ось тут знизу, вон, бачите, такі так не дуже гарно. Ось це відмиває оце все заусенці ці з красок. Ну, ось ніби теж так покрашено, що ось, бачите, хоп-хоп-хоп, змило, можна і красити. По машині, я кажу, питань немає. Так, ну не забуваємося ставити лайки та й до побачення.